Фахівці офісу неймовірно круті спеціалісти з щирим величезним серцем. Дійсно, я дуже давно не зустрічала такого кльового сервісу, таких людей, які прямо от на своєму місці.
Ваша відданість справі, професіоналізм та підтримка надихають нас розвиватися та створювати робочі місця.
Хочу висловити щиру подяку фахівцям офісу «Зроблено в Україні» за їхню професійну допомогу. Ви неймовірні та класні люди. Бажаю вам успіху та розвитку.
Дякую фахівцям служби зайнятості за те, що підтримували мене на моєму шляху отримання гранту. Цей грант дозволив мені відкрити власну поліграфію та перетворити мрію в справжню справу життя. Ви найкращі!
Разом ми будуємо сильну Україну.
Запрошуємо до офісу «Зроблено в Україні», де ваші бізнес-ідеї стають реальністю.